Присвячений поїздці наших робіт в Лувр, виставці в Луврі. На цьому брифінгу був присутній Михайло Волиняк, наш земляк з Західної України, міністр культури України, і був присутній посол Франції, який розказував про важливість цієї роботи. Я зараз включу відео з цього брифінгу. Ви знаєте, дуже на високому рівні проходили брифінг, інформація була цікава дуже, і був окремий виступ ще директора Національного реставраційного центру Світлани Сидельникової, яка приложила дуже багато зусиль для того, щоб ці роботи були професійно відреставровані, тому що в нас на Україні збереглося тільки 300 чоловік, які професійні реставратори. І тому я зараз хочу вам включити відео, що відбулося. Давайте послухаємо з цього брифінгу.
Дебют України у французькому Луврі. Експозицію з 27 скульптур видатного майстра 18 століття Іоанна Пінзеля Україна вперше представлятиме вітчизняне мистецтво у стінах Лувру. Нині роботи вже у Парижі, їх розпаковують та готують до експозиції, яка відкриється 21 листопада і триватиме до 25 лютого 2013 року.
Для всіх нас, я впевнений, це безпрецедентна культурна подія, яка відкриває Європі майстра світового масштабу з України і сприяє створенню позитивного іміджу нашої держави як держави з багатим культурним спадком.
Pinsel, c'est un artiste de rang mondial.
Насправді, Іоанн Пінзель є митцем світового значення, який на сьогодні ще, на жаль, маловідомий на міжнародному рівні. І я щиро радію з того, що протягом 3 місяців завдяки такому чудовому митцю Україна буде в центрі уваги Лувру і всієї Франції.
Аби ближче познайомити Європу із Пінзелем, українська сторона витратила понад 2,5 мільйони гривень. Майже половина цих грошей пішли на реставраційні роботи.
Такого об'єму масштабних музейних реставраційних робіт Україна за останні десятиріччя ще не проводила.
Відновлювати скульптури реставраторам довелося буквально по міліметрах. Пінзель творив з дерева, тож скульптури, крім того, що крихкі, ще й оточені комахами.
Це дерево, це поліхромія, це дуже хворобливий взагалі матеріал. На нього впливає і температурно-вологісний режим, на нього впливає навіть світло, яке попадає, на нього впливають його перенесення. І тому майже всі скульптури мають дуже серйозні скрізні тріщини, втрати левкасу, втрати позолоти, втрати поліхромії. Без того можна сказати, що дуже багато скульптур були втрачені кінцівки, спиляні руки, ноги.
Найбільше реставратори хвилювалися за роботу Пінзеля розп'яття, боялися, що скульптура занадто крихка і може зламатися дорогою до Франції. Однак з Лувру вже відрапортували: розп'яття доїхало неушкоджене. Наталя Шкаруба, Ігор Гончар. Новини УТР.
Всі українські